Україна на сьогодні є цифровою державою, яка точно входить в топ п'ять цифрових держав не просто в Європейському Союзі, а взагалі в світі. У нас величезний прогрес в частині цифровізації, але я впевнена, що наступним етапом для того, щоб продовжувати впроваджувати цифрові сервіси в державу, нам потрібно переходити до автоматизації різних процесів при наданні дозволів, погоджень тощо. Для нас, для українців, дуже важливо працювати над тим, щоб були зменшені корупційні ризики, а корупційні ризики можуть бути зменшені, коли прибирається контакт, коли людина повинна контактувати з чиновником. Причому неважливо, де цей чиновник знаходиться, чи він знаходиться в мерії, чи він знаходиться десь в міністерстві. Будь-яке обмеження контактів людини з чиновників приходить до, приводить до того, що ці корупційні ризики зменшуються. Тому на сьогодні, враховуючи, що в держави вже досить багато інформації оцифровано, вона міститься в різних цифрових реєстрах, тому держава при наданні того чи іншого дозволу чи ліцензії, вона повинна аналізувати інформацію в усіх вже існуючих, скажімо так, базах даних, в реєстрах, і після того можна надавати той чи інший дозвіл автоматично, без того, щоб людина чи там надсилала, чи приходила до чиновника і просила там відповідне погодження чи відповідний дозвіл.